У цьому відео ми з вами відвідаємо Кам'янець-Подільську фортецю, дослідимо її зсередини, дізнаємося декілька фактів про основні історичні події, прогуляємося навкруги.
Дякую! І ось нарешті ми дісталися до Кам'янець-Подільської фортеці. Цю фортецю я запримітила ще будучи студенткою в далекому дві тисячі восьмому році. І вже тоді я вирішила, що я повинна її побачити своїми очима. І ось нарешті моя мрія здійснилася. Зараз ми подивимося, як вона виглядає всередині.
Кам'янець-Подільська фортеця знаходиться в одноіменному місті Хмельницької області України, відома як частина оборонної системи Кам'янець-Подільського, колишньої столиці Подільського князівства, Подільського воєводства, а далі Подільської губернії.
Супер, нарешті ми тут. Гляньте, яка краса.
Фортеця є складовою частиною Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, що належить до семи чудес України. Є гордістю та символом Кам'янця-Подільського. Тут панує особлива атмосфера середньовіччя, поєднує в собі гармонію мальовничої природи та неприступність оборонних мурів. Згідно з деякими історичними даними, Кам'янець-Подільська фортеця існувала вже у десятому-тринадцятому століттях. Спочатку це була традиційна давньоруська дерев'яна фортифікаційна споруда. Основні укріплення належать до шістнадцятого-сімнадцятого століть. Оборонні укріплення в Кам'янці-Подільському вважаються прекрасним зразком кращих фортифікацій Східної Європи. У дворі старої фортеці знаходиться боргова яма. В цю яму в колишні часи укладали неплатників податків, а зараз туристи кидають монетки. Перед нами папська башта, збудована на кошти Папи Римського Юлія Другого. Саме в ній діяла на початку дев'ятнадцятого століття російська в'язниця. Тут, до речі, відбував покарання повстанський ватажок та народний герой Устим Кармелюк, кажуть, аж тричі. У в'язниці ми можемо побачити його воскову копію.
Можна відвідати Чорну вежу, вражаючим об'єктом якої є колодязь, висічений в скельній породі. Вхід колодязь спускався за допомогою величезного дерев'яного колеса. За його допомогою піднімали воду з глибини колодязя для всього міста. Криниця завглибшки сорок метрів і діаметром п'ять метрів.
Ми знаходимося у приміщенні колодязя. Тут так страшно. Тут так глибоко. Зараз я покажу, якщо в мене це вийде.
Вода вже там, я її вже бачу.
Стародавній колодязь.
Відображення отієї лампи.
Ой, як тут страшно.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях фортеця була головним форпостом князівства Литовського на Поділлі. З тисяча чотириста тридцять четвертого року і до кінця вісімнадцятого століття Кам'янець-Подільський був у складі Речі Посполитої і став важливим оборонним пунктом держави, тоді ж дерев'яну фортецю замінили на кам'яну.
Подивіться, які могутні мури в цій фортеці.
Після анексії Поділля Російською імперією наприкінці вісімнадцятого століття Кам'янець втратив військове значення. У тисяча вісімсот дванадцятому році замок вивели з військового відомства. У середині дев'ятнадцятого століття керівництво перетворило замок на в'язницю. Фортецю збудували до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними. Старий замок – це серце фортеці. Він має площу близько півтора гектари.
Глянь, подивись, там є хід. І туди є хід. Пішли зі мною. Це, мабуть, бійниці. Тут, мабуть, в середньовічні часи стояли охоронці і дбали про спокій фортеці. Напевне, тут була стража. Стража правопорядку.
Замок збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого оточують одинадцять башт або веж, кожна з яких має свою назву і історію. Це Папська, Ляська, вежа Ковпака, Західна, вежа Рожанка, Лянцкоронська, Чорна вежа та інші. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятих роках Кам'янець-Подільський був столицею Української Народної Республіки. Тут перебував уряд У Ен Ер. Також базувалася студентська сотня, яка була першою військовою силою директорії в місті.
О, кицюня! Котику! Киця, він помітив свою територію. Середньовічний туалет.
У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття замкові споруди належним чином не ремонтувалися, унікальна історична пам'ятка поступово руйнувалася.
Справжній купол башти.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Кам'янецький замок оголошено історико-культурним заповідником, його корпуси, споруджені у дев'ятнадцятому столітті, перебудовано і в них розміщено історичний музей. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року тривають реставраційні роботи. Тепер старий і новий замки та замковий міст входять до складу Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Нині фортеця у числі претендентів до списку пам'яток ЮНЕСКО від України. У підземеллях замкового комплексу відкрито експозиції, що відтворюють сторінки його історії. У західному бастіоні реконструйовано панораму оборони замку під час турецької навали. У східному бастіоні розміщено експозицію, присвячену історії легкої метальної зброї на Поділлі. До нашого часу збереглася система ходів та казематів.
У всі часи Кам'янець-Подільська фортеця була неприступною твердинею. Існує легенда, що в тисяча шістсот двадцять першому році, коли хан Осман із військом підійшов до міста, його вразили міцні стіни і башти фортеці. Він спитав у своїх підданих, хто збудував це диво? Ті йому відповіли – Аллах. Тоді Осман вигукнув – нехай Аллах і бере її, і відступив. Та кажуть, що за свою історію місто-фортецю таки було взято. В тисяча триста дев'яносто третьому році твердиню захопив литовський князь Вітовт, а в тисяча шістсот сімдесят другому році, завдяки великій численності війська, містом заволоділи турки. Замок захопив султан Мехмед четвертий. Кам'янець-Подільський замок з'являється у фільмах «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Тарас Бульба», «Балада про доблесного лицаря Айвенго». Замок і сьогодні вражає своєю неприступною красою. Здається, час тут зупинився, і щоб побувати в минулому, варто лише відвідати Кам'янець-Подільську фортецю. За мирних часів у фортеці проводилися різноманітні фестивалі. Щороку відбувався фестиваль повітряних куль. Дуже сподіваюся, що ще буде час піднятися над фортецею на повітряній кулі. Ви лише подивіться на цю казкову чарівність. Ми були в червні, в будні, і людей було не так вже й багато. Не обійшлося фортеці без катівні. Тут є різноманітні пристрої та стенди з довідковою інформацією. Можна ознайомитися з усім окремо. Дивлячись на це подвір'я, можна спокійно пофантазувати, яким же було життя в середньовічні часи.
Перед нами новий замок. Нова фортеця з'явилася для посилення обороноздатності старого замку та його захисту. Мури зводилися після консультацій з голландськими фахівцями. Стіни нового замку укріплюють два бастіони – південний та північний. Щоб можна було потрапити на територію старого замку, споруджували підвісний міст. На відміну від старого замку, споруди замку нового збереглися значно гірше. Нова фортеця – це бастіонна система з додатковими оборонними спорудами, яка прикривала стару фортецю з боку поля. Це високі земляні вали і глибокі рови, обставлені каменем. Ця фортеця стала невразливою для ворожої артилерії, металеві снаряди просто грузли в землі.
Наша подорож продовжується.
З північного боку замок захищений природним Смотрицьким каньйоном. Це дійсно вражаюче видовище, як не крути, але природа найкращий архітектор. Однозначно рекомендую відвідати Кам'янець-Подільську фортецю. Ви точно не пошкодуєте.